Вітаю, шановні дев'ятикласники! Записую для вас невеличкий коментар до класної роботи для тих, хто не зміг приєднатися на уроці. Ми починаємо наші уроки традиційно в другому семестрі з перевірки домашнього завдання, і я демонструю ваші роботи і коментую їх. Було задано два номери чотириста дев'яносто шостий і чотириста дев'яносто п'ятий. чотириста дев'яносто шостий був складнішим, тому я з нього починаю. І більше увагу йому саме приділяю. Перша робота, ви бачите, вона без малюнку, без дано. Я одразу кажу, що в геометрії обов'язково ми робимо малюнок, обов'язково ми записуємо коротку умову, що потрібно знайти і що нам дано. Тільки після цього ми переходимо до розв'язування, і малюнок повинен відповідати тому розв'язуванню, яке у вас записано. Тобто, якщо ви пишете А Б С Д паралелограм, це, до речі, потрібно було записати в дано, оця частина, якраз те, що нам дано, да? То те, що нам дано, повинно відповідати тому малюнку, який ви зробили. І далі пішло розв'язання, ото розв'язання, воно також повинно відповідати малюнку. Тобто з трикутника А Б Д на малюнку той трикутник повинен бути присутній. Друга робота також без дано, без знайти, одразу йде розв'язання. Такі самі зауваження, але обидві роботи розв'язано правильно. Відповіді отримали правильні, але зауваження по оформленню робот. В когось взагалі нема малюнку навіть, в когось дано не написано. Будь ласка, враховуйте це в подальшому виконанні домашніх завдань. І ще один момент, ще один мінус, і в першій, і в другій роботі, яке ви бачите, не підписано одиниці вимірювання сторін. Якщо у вас дано в сантиметрах, сторони дані в сантиметрах, то і у відповіді ви повинні записувати сантиметри. Якщо в метрах, то було б в метрах. От Б Д знайдено, також не підписано, в яких одиницях вимірювання знайдена сторона Б Д. Наступні роботи, ну, майже такі самі зауваження, але, можливо, їх буде трохи менше. От, наприклад, в цій роботі потрібно було трохи скоригувати, дано знайти, вписати, слово розв'язання дописати. Коли ви використовуєте теорему косинусів, обов'язково, будь ласка, вказуйте, з якого трикутника ця теорема, для якого трикутника ця теорема. Наприклад, я так розумію, що оця теорема косинусів, по-перше, потрібно було зауважити в дужках, що це все за теоремою косинусів.
По-друге, потрібно було вказати, для якого трикутника. Для трикутника Б А Д. В умові потрібно було також вписати, що дано А Б С Д паралелограм. Цього не записано. Тут потрібно було написати, що А Б С Д паралелограм. В першу чергу нам дано паралелограм, правильно? І е, також одиниці вимірювання навіть в дано не записано. От кут вимірюється в градусах, а сторони в чим, у чому вимірюються? І що нам потрібно знайти, також не записано. Так, добре. А далі дивимось роботи, які ви мені надіслали. Тут є і дано, і знайти. Прекрасно. А тут тоді я далі вдосконалюю роботу. Необхідно <clears throat> в задачах на доведення або в задачах на знаходження, в будь-яких задачах на геометрію потрібно проставляти кроки, які ви робите. От перший крок – це було знаходження Б Д, діагоналі Б Д. От він закінчився. Оце все був перший крок. Його потрібно було позначити першим кроком. Тут невеличке зробила виправлення, тому що Б Д в квадраті, Б Д в квадраті не дорівнює корню з двадцяти одного, Б Д без квадрата дорівнює корню з двадцяти одного. Тут було знайдено другу діагональ, тобто нам же ж потрібно було дві діагоналі знайти, і другу також, да? От ми знайшли Б Д, Б Д діагональ знайшли, а ще потрібно було знайти діагональ А С. І другу діагональ, це другий крок, мабуть, повинен бути був. А друга діагональ знаходиться за властивістю діагоналі паралелограма, яку ми ще з вами не вивчали. Ми не можемо нею користуватись, тому що ми її ще не доводили, цю властивість. Так, вона існує, вона записана правильно, задача розв'язана правильно. Але е, краще було б скористатись на цьому другому кроці е, тими властивостями, які ми вивчали, а саме ось цією властивістю паралелограма, про те, що сторони, кути, точніше, при стороні паралелограма дорівнюють сто вісімдесят градусів. І цю властивість потрібно було тут застосувати. А для того, щоб знайти кут бета, оцей кут Д можна було знайти як сто вісімдесят мінус шістдесят, і потім для нього і для трикутника А С Д розглянути теорему косинусів і за нею знайти оту А С.
а не за тією властивістю, яку ми ще не вивчали. І остання робота, вона виявилась найкращою, хоча також із зауваженнями. І я пропоную вам її для того, щоб звіряти, якщо ви будете продовжувати виконувати це домашнє завдання, ті, хто ще не виконали, то, будь ласка, от зверніть увагу і звірте ось саме з цією роботою. Вона розв'язана правильно, і тут більш-менш дотримані всі етапи розв'язання, і дано, і знайти. Єдине, що поділити потрібно на кроки, перший, другий, третій. В першому кроці ми знаходимо діагональ Б Д, в другому кроці ми знаходимо кут Д за властивістю кутів, які прилеглі до однієї сторони. Ага, тут знайдено кут Б, да? Ну, кут Б знайдено, а потім з трикутника якого? З трикутника, мабуть, А Б С. А С Б. Так, ну далі все правильно. Кут Б знайдено, і потім от з цього трикутника знайдена інша діагональ А С. Відповіді однакові у всіх розв'язаннях, але от оформлення тут найкраще. Тут, але тут також потрібно було дописати, що це сантиметри в дужках. От у розв'язанні також потрібно було дописувати, що це сантиметри. Переходимо до уроку вже. З домашнім завданням розібрались. Єдине, що хотіла сказати, що чотириста дев'яносто п'ятий номер, я майже йому уваги не приділяла, тому що він дуже легкий, він просто на застосування теореми косинусів, яку ми почали з вами вивчати на попередньому уроці. І на цьому уроці ми продовжимо її вивчати, ми ніяких нових теорем не доводимо, не знаходимо, от просто продовжуємо працювати з теоремою косинусів, яку я ще раз вам хочу нагадати, що за цією теоремою можна знайти будь-яку сторону трикутника, знаючи дві інші сторони і кут, який лежить проти цієї сторони, градусну міру кута, який лежить проти сторони. Наприклад, якщо ми знаходимо сторону А в квадраті, то за теоремою косинусів ця сторона буде дорівнювати сумі квадратів двох інших сторін без подвійного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Сторона також в квадраті шукається. Квадрат будь-якої сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших його сторін без подвійного добутку цих сторін на косинус кута між ними. З цієї теореми ми можемо знайти косинус будь-якого кута в трикутнику. Для цього потрібно просто виразити той косинус через всі інші елементи. Тобто зробити так, щоб косинус був зліва, а все інше справа. Це алгебра. Можете е, поупражнятись, зробити так, перенести мінус два бе це косинус А вліво, з протилежним знаком b в квадраті плюс c в квадраті залишається справа, до них приєднується мінус а в квадраті, яке перейшло зліва управо і так далі. І отримаєте формулу для знаходження косинуса. Таким чином, завдяки теоремі косинусів ми можемо знайти косинус будь-якого кута. А знаючи косинус будь-якого кута, ми можемо знайти і сам кут. Наприклад, якщо косинус кута дорівнює одній другій, то за цією таблицею ми можемо встановити, що сам кут буде дорівнювати шістдесят градусів. І так далі. Якщо нам відомий косинус, то ми можемо знайти сам кут. Або за одиничним колом, наприклад. Косинус – це у нас вісь х. Якщо у нас косинус дорівнює одній другій або нуль цілих п'ять десятих, то повертаємо наш початковий радіус на якийсь кут таким чином, щоб його кінцева точка цього радіусу зупинилась в точці перетину кола з паралельною прямою до осі y, яка проходить через нуль цілих п'ять десятих. І можемо транспортиром виміряти той кут. Той кут буде наближено дорівнювати шістдесяти градусам. Перед тим, як приступити до розв'язування задачі, хотілося з вами поговорити про те, як знаходити кути, якщо відомі їх косинуси. Причому ті косинуси не табличні, тобто немає такого значення от в цьому рядочку, в цій таблиці. Так, звичайно, можна його знайти за одиничним колом. Це універсальний варіант, і він завжди спрацює, якщо ви знаєте, як це робити. Якщо ви не хочете користуватись або не можете одиничним колом, то можете користуватись так званими таблицями Брадіса. Раніше то були такі книжечки, блокнотики, в яких було перелічено косинуси з кутами та значеннями, або навпаки, да, коли є значення косинусу, а потрібно знайти його кут. І в тих таблицях от ви шукаєте значення, в нашому випадку мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих, і дивитесь за таблицею, що кут буде наближено дорівнювати сто тридцять дев'ять градусів. Таких кутів немає. От сто тридцять дев'ять градусів немає. І, звичайно, такого значення косинусу також немає в стандартних таблицях, тому що тут є тільки деякі кути. Це таблиця значення тригонометричних функцій для деяких кутів, не для всіх. А ми з вами інколи будемо розв'язувати задачі, в яких потрібно знайти кут, якого нема в цій таблиці. Тож користуємось. Можете зайти в пошукову систему, вбити там пошуковий запит таблиці Брадіса, можете одразу таблиці Брадіса для косинусів, для косинусів кутів. І далі розберетесь, шукаєте значення косинуса, яке у вас є, і за тим значенням встановлюєте кут. І тепер переходимо до задачі. Нам потрібно знайти міру найбільшого з кутів трикутника, довжини сторін якого дорівнюють корінь із двох, корінь з восьми, корінь з чотирьох. Міру найбільшого з кута. Справа в тому, що найбільший кут завжди лежить проти найбільшої сторони. Ось ми сторону А це позначили як найбільшу сторону, тож нам потрібно знайти кут Б, який лежить проти найбільшої сторони. Шукати будемо за теоремою косинусів. Нам відомо майже все, окрім косинуса кута Б, косинуса найбільшого кута. Тож ми все підставляємо, розв'язуємо відповідне рівняння і знаходимо, що наш спочатку косинус дорівнює мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих. За таблицею Брадіса ми встановили, що це дорівнюватиме а, приблизно сто тридцять дев'ять градусів. Можете зробити за одиничним колом, відмітити мінус три четвертих, так, у нас мінус три четвертих, якщо звичайною дріб'ю, то мінус три четвертих. Провели пряму, яка паралельна осі y через мінус три четвертих по х, тому що косинус – це х, який отримаємо після повороту початкового радіусу на якийсь кут. А от який кут у нас отримався, можна виміряти транспортиром, і він у вас приблизно буде дорівнювати сто тридцять дев'ять градусів або сто сорок. Це допустима похибка, якщо б ви тут записали сто сорок, було б нормально. Ну, сто тридцять дев'ять, навіть сто тридцять вісім там з чим-то там. Оці два градуси, вони а, дуже великої ролі не грають. Тож користуйтесь, будь ласка, або одиничним колом, або таблицями Брадіса. І ще трохи теорії. Якщо ви добре зрозуміли все про одиничне коло, як знаходити косинус кута, якщо у вас є одиничне коло, якщо ви, ви його вмієте малювати і ним користуватись, то вам цей теоретичний матеріал досить буде простим, і навіть ми його дочитувати до кінця не будемо. Дивіться, якщо ми знаходимо косинус кута, який менше, ніж дев'яносто градусів, то ми завжди отримаємо додатнє значення. Наприклад, там косинус там, ось такого кута, який буде менше дев'яноста градусів, буде завжди додатній. Завжди буде додатній. От, ось тут ми будемо отримувати додатнє значення.
Якщо ми будемо знаходити косинус кута, який буде більше, ніж дев'яносто градусів, тобто ми повертаємо наш кут поворота на більше, ніж дев'яносто градусів. Отримані значення завжди будуть від'ємними. Якщо ми будемо шукати косинус дев'яносто градусів, то будемо мати нуль, тому що косинус дев'яносто градусів буде дорівнювати нулю. Це прямий кут. От прямий кут утворюється за допомогою косинуса дев'яносто градусів. Тож, давайте зробимо висновок. Якщо у нас кут гострий, то косинус такого кута завжди додатній. Якщо у нас кут тупий, то косинус такого кута завжди від'ємний. Якщо у нас кут прямий, то косинус такого кута дорівнює нулю. З цього випливає от то все, що далі написано у вас у підручнику. Щоб установити гострокутним, прямокутним або тупокутним є трикутник, досить знайти знак косинуса його найбільшого кута. Тому що найбільший кут відповідає за кут, за тип трикутника. Наприклад, якщо найбільший кут тупий, як в цьому трикутнику, то весь трикутник буде тупокутним. Якщо найбільший кут трикутника прямий, то трикутник буде прямокутний. Якщо ви це зрозуміли, то далі вам це все не потрібно розуміти. Ви просто запам'ятали, що якщо косинус кута додатній, то кут гострий. Якщо косинус кута від'ємний, то кут тупий. І, звичайно, для того, щоб встановити тип трикутника, гострокутний, прямокутний чи тупокутний, необхідно знайти косинус саме найбільшого кута. А найбільший кут – це той, який лежить проти найбільшої сторони. У нашому випадку найбільший кут сто тридцять дев'ять градусів був. Отже, оцей трикутник А Б С тупокутний. На цьому все. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіхів у геометрії і в цілому в житті, мирного неба. До нових зустрічей!